Ось там була моя студія. Залишилась тільки частина стіни на п'ятому поверсі.
Шматок плитки – це все, що лишилося від манікюрного кабінету пані Лесі. 2 роки тому жінка разом із подругою самотужки облаштували салон в цьому готелі.
Ми з подружкою вирішили, так як любили обидві манікюр, вирішили облаштувати власну справу і відкрити студію краси. Знайшли гарне затишне місце, де завжди було світло, тепло. Купили там усі меблі на свій смак, пофарбували там стіни, зробили ремонт.
Фарбувати стіни, пригадує, допомагали навіть і діти. У цю справу, каже, вклали і сили, і душу.
Трошки заробиш і біжиш в магазин купити нові баночки, біжиш по новий диван. Це конкурентна справа. Чомусь всі думають, що купила три баночки і береш велику ціну за це. Не розуміють чомусь люди, що це великі, це реально великі вклади.
Свист ракети, яка знищила справу її життя, чула із власного балкону.
Вийшла чомусь на балкон, мабуть, як всі, і відчула такий порух балкону. І потім вже побачила новини і зрозуміла, що це там те місце, де я працювала.
Сюди ж приїхала відразу після відбою повітряної тривоги. Те, що на місці її салону тепер пустка, не вірила до останнього.
Я була на емоціях і навіть не розуміла. Ну, а потім вже прийшло розуміння, що не маєш нічого.
Сьогодні, каже пані Леся, могла б наводити красу щонайменше 5 клієнтам.
Ось, наприклад, дівчинка була записана на сьогодні, але вона вже сьогодні до мене не потрапить.
Важко усвідомити, пояснює, що все потрібно починати наново. Утім, вдячна небайдужим за підтримку.
Мене дуже багато підтримали, всі сказали, що я молодець, в мене все вийде. Ось дівчинка, яка всього лиш один раз була в мене, вона з іншого міста, але зробила таку гарну сторіс.
Збитки, задані її бізнесу, каже жінка, оцінює у щонайменше 200 тисяч гривень. Тож на смуток, додає, часу немає, а відразу приймається до роботи.
Моя подружка запропонувала мені навіть своє місце. І тепер я буду ходити до неї, приймати своїх клієнток і знову починати все купляти, складати. Ну, у мене все вийде.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.